Чи я мудак за те, що відмовилась дати своїй бабусі листи, які тато писав мені перед смертю? Ми з татом були неймовірно близькі. Коли я була молодшою, він писав мені листи щоразу, коли лежав у лікарні. Він знав, що я ненавиджу туди приходити, бо не могла бачити його в такому стані. Це були особливі листи, про речі, про які він шкодував, про те, що хотів би змінити у своєму вихованні, що сказав би собі молодому, і що хотів би, щоб я пам'ятала про нього, якщо раптом щось трапиться. Він боровся з раком. Він помер 2 роки тому, мені було 16. Ці листи практично єдине, що тримає мене вкупі. Частинка його, яка в мене залишилась. Минулого місяця моя бабуся, його мама, дізналась про існування листів. Я ніколи не ховала їх спеціально, просто це була наша з татом річ, дуже приватна. Вона попросила їх прочитати. Я сказала ні, бо листи написані мені, це не якась сімейна реліквія, це особисте. Ми з ним ділилися всім, і це моє право тримати їх при собі. Моя бабуся просто вибухнула. Вона сказала всій родині, що я забираю в неї сина, виставила мене мало не чудовиськом, сказала, що як його мати вона заслуговує бачити листи, і що я жорстока, бо тримаю їх під замком, і що я занадто молода, щоб зрозуміти її біль. Мій дядько намагався мирити нас і сказав хоча б один дати. Я все одно вважала, що це несправедливо, це особисті листи, і я маю право зберегти цю частинку тата тільки для себе. Але я все-таки здалася і дала прочитати один. Після цього вона почала вимагати решту, кричала й плакала, звинувачуючи мене, що я посміла її від цього позбавити. Я замкнулась у своїй кімнаті, поки вона не пішла. Мама підтримує мене, але бабуся тепер відмовляється приходити на будь-які сімейні події, поки я не дам їй всі листи. І решта сім'ї каже: вона стара, поступись. Я не хочу. То я мудак?